Кравчук і Кучма, політики з великим бекграундом, чому вони цього не розуміли? У них були контакти з кримськими татарами, вони заходили до них в кабінет, вони пропонували їм якісь варіанти. Чому вони не зробили ставку на кримських татар?
Вони багато зробили. При них вони дозволили повернення кримських татар. І я не можу їх засуджувати, але вони до кінця не усвідомлювали і не розуміли, наскільки важливо, щоб кримсько-татарський народ отримав права управляти своєю землею в межах України, безумовно. Чому? Тому що народжувався новий олігархічний клас. Кожен з олігархів бачив Крим як свою вотчину. Їм хотілося вкрасти найкращі землі, побудувати там найкращі будинки, зробити там найкращі розважальні зони. Тому що Крим – це справді перлина і справді прекрасний курорт. А віддавати це татарам якось страшно. Це один аспект. Другий аспект – це наша пострадянська ксенофобія. Вона є в українців. І, як я вже казав, я зараз її бачу в українському парламенті. Ми досі не завжди сприймаємо інших. Ми набагато толерантніший народ, ніж всі наші сусіди. Ми найдемократичніший і найвідкритіший народ. Але ще недостатньо для того, щоб зрозуміти, що якщо ми кажемо, що ми маємо на щось право, на свою землю, на життя на ній, на свою культуру, то й інші народи, включно з кримськими татарами, мають такі самі права. І захищаючи їх, ми захищаємо себе і своє право.